От. Чи, як ви кажете, за стабільність? Я хочу кілька слів сказати, але Олена Володимирівна спішить, Іванівна, вибачте, спішить, то хай, будь ласка, вона скаже, що буде сказати.
Іванівна. Іванівна.
Та й все, та я все хотів сказати.
Головний лікар.
От за що я я.
У нас взагалі, скажімо, як на мою думку, кричуща ситуація в охороні здоров'я. Ви кажете, будуть відносини по е, факту використання коштів. А хіба затверджена у нас е, Міністерством охорони здоров'я вартість послуг? У нас немає затвердженої моделі. І от відношення з Новодністровськом. Ні в штатні нормативи, ні в меди... суму медичної субвенції, обслуговування жителів. Вони в нас е, в основному отримують стаціонарну допомогу в реанімаційному відділенні, хірургічному, неврологічному. Тобто, де, як розумієте, вартість одного ліжкодня оцінюється в, ну, в тисячах. А в Новодністровську жителі Ломачинці, Білоусівка, Василівка, Воло, Воло, Ожево мають можливість отримувати лише терапевтичну допомогу і то денний стаціонар. І коли ми пішли, підійшли до питання, а давайте ну, ми якось узгодимо ваші, наші фінансові відносини, тому що ну, настали такі часи, не можемо ми дозволити собі лікуватися за безкоштовно. То нам виставили рахунки більші, аніж ми з, з такими затратними стаціонарними ліжками. Тобто це чисто людський фактор.
Можна перервати вас <clears throat> по ходу?
Да.
Значить, розрахункові цифри є. Хто кого рахує, як рахує, ми це знаємо. У нас є розрахункова, ну, не дивлячись на те, що МОЗ не затвердив, у нас є сьогодні розрахунки всі, повністю по, по всім, майже послугам, по всім районам навіть. Ми ще не завершили цю, це питання, ми на сесію хочемо внести вартість медичної послуги по всім по розбивкам, нормативи, так,
Норматив.
Так.
повністю. І ми це знаємо, бо така ж історія, я колегам пояснював, у відносинах між обласними закладами в місті, Чернівці і міськими.
І міськими, ми це знаємо, розуміємо.
Місто теж нам нарахувало двадцять п'ять мільйонів, компенсуйте е, за те, що ми надаємо послуги жителям районів.
Тоді
А ми почали рахувати, а скільки міських жителів е, лікується в обласних закладах, і воно не попадає. І то, що ви кажете, у нас одна ціна, а місто нарахувало таку ціну.
Єдина методика.
справді
А буде одна методика, ми приведемо, і там все стане на свої місця. Людина не, не має відчути, де вона лікується. Це міжбюджетні відносини.
Це ще в майбутньому. Ще в майбутньому.
вона буде...
Ні, це буде ближчою сесією.
Це, по-перше, на майбутнє, по-друге, ось якщо брати постанову Кабінету міністрів від листопада місяця тисяча двадцять чотири про скорочення і приведення ліжкового фонду до шістдесяти ліжок на десять тисяч населення, то е, в місті Новодністровськ взагалі практично не передбачається стаціонарних ліжок. І зараз, якщо буде така сама ситуація, яка вона є на сьогоднішній день, ми лікували десять тисяч жителів міста Новодністровська за безкоштовно, ми зараз будемо лікувати за безкоштовно і села, які до них хочуть відійти, бо тому що то є міська лікарня, яка забирає і первинну, і вторинну субвенцію.
Ну ми ж то...
За счет районного бюджету.
За, за, що, за рахунок районного бюджету.
За счет сіл, які залишилися.
Правильно.
Розумієте?
А тому, а тому хочу сказати, що навіть якщо так станеться, то так не буде.
Правильно.
Ну, якщо такі відносини...
Воно є.
Ні, то, ні, стоп.
Та вже є.
Воно є.
Ні, ну ми це врегулюємо сьогодні, ці, ці відносини.
Але гроші вони не платять, Володимир Іванович.
Міжбюджетні відносини будуть. Якщо не платить якась неспроможна громада, не може забезпечити, то по-любому це буде компенсувати обласний бюджет. Обласний або центральний бюджет.
Тепер питання на рахунок скорочення.
І, і насчет скорочення, хочу сказати, правильно, сьогодні та методика, яку ми всі читали, е, якщо от ви з точки зору своїх, ну, бачите, це одна ситуація. Ми вчора буквально завершили наші розрахунки, ми знаємо, що в тому розумінні, ну, у нас скорочення як такого, не хочу сьогодні говорити настільки, не буде.
Володимир Іванович особисто сказав, що буде ще штат добавлений в Сокирянській лікарні.
Що
Володимир Іванович, я, на жаль, трошки іншу інформацію володію, тому що коли нам
ми завершимо, завершимо всі свої розрахунки. Я спеціально департамент фінансів, департамент охорони здоров'я попрошу приїхати, щоб сьогодні відпрацювати на прикладі і райлікарні, і взагалі цього медичного простору Сокирянщини, щоб ми показали, як має бути будуватися, вибудовуватися в медичній галузі відносини.
Добре. Я чому стривожена? Тому що у нас і так сорок три ліжка на десять тисяч населення. Тобто ми...
Це мало, дуже мало.
Це мало. Якщо зараз нас почнуть скорочувати до загального, дозвольте, до загального обласного показника шістдесят ліжок на десять тисяч населення, то ми втратимо саме основне – це цілодобовий реанімаційний пост, цілодобовий акушерський гінекологічний пост.
Не почнуть.
Тобто нам неможливо, це по великому рахунку йде крах охорони здоров'я на Сокирянщині повний.
Віддаленість від кінця.
Це з одної сторони. А з іншої сторони, як планується, чи взагалі планується якесь, якісь важелі впливу на створення так званих центрів первинної медико-санітарної допомоги в об'єднаних територіальних громадах? Я не, не спеціально взяла газету.
Я прочитав.
Да. Вибачте, ну мало того, ну що, зараз подавати на редактора газету скаргу за неправдиву інформацію? Ну, виходить так, що кожен може як хотіти, так і прийти, розпоряджатися в кожного в домі, зареєструвати без будь-якого відома на нашій юридичній адресі свою організацію. Це при тому, що навіть от чисто елементарно е, математичний підрахунок для учня п'ятого класу. Чотири трансплантованих органа є зараз, на, проживають на території от майбутнього цього перспективного плану Сокирянської об'єднаної територіальної громади. Я не говорю про об'єднану всю. Я говорю дві трансплантовані нирки, одна печінка і двоє дітей з фенілкетонурією. Це мільйон двісті при їхньому е, медичній субвенції у два мільйони. І люди створюють е, адмінресурс повністю, головний лікар, заступники, бухгалтерія, кадри. Ну а що тоді робити з центром, який існує на сьогоднішній день? Який існує з дефіцитом кадрів, який обслуговує весь район, незалежно від того, хто звідки приїхав?
Що робити малим селам?
Що робити маленьким селам?
Опять? Куди їхати?
Куди їм їхати? Добре, кажуть, давайте там, і то ж мають і повноцінно функціонувати два центри. Ну, вибачте, проекти практично дев'яносто відсотків лікувальних установ то є типова радянська лікарня. Всі це добре знають. У нас трошечки перепланована, але все одно співвідношення кабінетів, і це то є типова радянська лікарня, яка не передбачає таке розширення. Якщо ми зараз допустимо створення і функціонування одного центру, другого, завтра Романківці, третього.
Це розтрата денег.
Це, це, по-перше, марнотратство. А по-друге, що ми будемо, де ми будемо
Это вообще нельзя це робити.
Завтра, післязавтра в новому місту, села каже,
дівати поліклініку? Другу, вторинну ланку, яка, є, власне кажучи, є основною, тому що, погодьтеся, якщо нема лабораторної інструментальної діагностики, то не медицина, не медична допомога. І вся якість в тому медичної допомоги, щоб покращити інструментальну і лабораторну діагностику. І тоді вона буде доступною, вона буде якісною.
Я дуже вас просив би, ми сьогодні попередньо, знаючи цю глибину проблемних питань, ми попросили би фахово викласти повністю бачення застереження.
Володимир Іванович, Олена Іванівна, вона просто не місцева недавно, то вона не знає, що Радянський Союз при будівництві лікарні предусматривав два таких корпуса. Другий корпус точно-точно, мабуть, такий, як лікарня, поліклінічний. А де у нас зараз поліклініка, це мало бути дитяче відділення.
дитяче відділення.
Відділення, так. Да.
Радянський Союз в ті часи е, знав, що це, він предсказував, що це має бути. У нас дурних де багато.
Бо, бо тут ще одна, ця лікарня будувалася ще з одної перспективи, враховуючи транзитність, скажімо, наших сусідів поза кордоном.
Ну,
Вони мали також обслуговувати, бо в них нема такого закладу, вони мали користуватися.
більше того, я вам скажу чесно, і ми не можемо віддиференціювати, чи він є житель Молдови, чи не Молдови.
Це Молдова далі, фактично
Це тільки зараз вже почалися в нас з паспортами госпіталізація.
Ні, та ми, ми ще тоді передбачали це, бо одне з питань, бо одне з питань, бо одне з питань, які по протоколу ми говорили по, з, з Молдовою про будівництво ГАЕС, це було те, що вони можуть користуватися нашими можливостями, в тому числі лікарні, тому що це транзит.
У нас гвіздівці у Вашківці це масово жителі Молдови.
І тут нема, в них по ту сторону нема подібного закладу, який би забезпечував. І ми пішли сміливо на це, і, і затратно пішли, і свідомо пішли на те, щоб таку лікарню побудувати саме тут.
Вони, вони користуються.
І
У нас приїжджають з Окниці пологи, жінки мають, пишуть заяву на основі приймати пологи. Якщо от вона, наприклад, з Окниці, а він з Романківців. Є в нас такі шлюби. От в минулому році нас троє пологів таких було. Я кажу, гвіздівці і шишківці, я, наприклад, навіть не, не намагаюся віддиференціювати, чи той він має громадянство України, чи громадянство Молдови. Тобто це не можна виключити цей варіант. Зараз, да, зараз уже відколи почалися ці проблеми з об'єднаними територіальними громадами, з тими з постійними перерахунками коштів, то зараз у нас госпіталізація планових хворих виключно за паспортом, за реєстром. Для того, щоб ми могли приблизно хоча б, ми ж ніколи не вели ніяких це.
хоча це неправильно, ми маємо знати вартість послугу і брати, абсолютно заробляти, укріплюючи свою матеріальну базу.
Це неправильно. Да.
Ми маємо заробляти, в тому числі на наданні таких послуг тим, хто не місцевий.
Я вас почув, але дуже просив би, Василь Васильович, я дуже, я би хотів би, щоб ви допомогли тоді сформулювати окремо до наших цих питань загальних по медицині.
Володимир Іванович.
Я просто хотів би, щоб з того тижня працювала тут група, комісія, яка би скрупульозно від села до села прорахувала всі, е, всі фінанси, весь бюджет, всі відносини міжбюджетні і так далі, щоб ми раз і назавжди зняли цю проблему.
А
В тому числі з урахуванням міжнародного фактора.
Володимир Іванович, я хотіла подякувати за це, бо коли ми були на зустрічі з депутатом Верховної Ради, якраз по цьому питанню висловили думку, навпаки, думали, що буде піднято таке питання з підтримкою. А на превеликий жаль, отримали те, що а навіщо така, е, така лікарня в Сокирянському районі? То це жах, я вам серйозно говорю.
я прошу вибачення, дозвольте, я покину.
Вибачте, вибачте нас, що затримали вас.
Дякую. Дякую.
Е, Володимир Іванович,
Щасливо.
Побачення.
дозвольте мені, е, як старому чоловіку, сидячи, то мені легше трошки.
Ми ж усі молодої.
Я хочу сказати таке. Тож депутат, директор гімназії, я довго років працюю і знаю так, якщо мені треба якесь питання у школі вирішувати, от, я його або вирішую, або заговорюю. Якщо його не треба, можна говорити, я, давайте обговоримо і так, і так, і так, і на тому закінчили, плюнули і все.
Ні, маємо говорити.
О. От, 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 оце, оце ми чуємо один одного.
Маємо чути один одного.
Ви були у нас на... Приїжджали по цих реформах, ми вже говорили з вами. Пам'ятаєте, я вам задав запитання, коли ви їхали, ви спішили, я запитав. Виступили всі сільські голови у залі. І вас запитав, що ви почули, яку думку почули. Ви стали, тоді їхали і сказали, я почув, що весь Сокирянський район, а це були сільські голови, представники, хочуть одну об'єднану громаду. Так?
А, а можна?
Давайте, ні-ні, та потім можна, не можна.
Ні, ні, я, я просто дам відповідь, бо це не для преси.